Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade, і, як можна бачити, по фунту у нас виходили новини, через що по фунту я зараз торгувати точно не буду, так як немає однозначної картини. Буквально через годинку у нас розпочинається перша торгова сесія, тож хочу цю годинку гарно поторгувати і знайти якомога більше красивих ситуацій на інших валютних парах, які не містять в собі ГБП. Якщо ви новачок, то я рекомендую розпочати з ось цього відео «Основи логіки руху ціни». Там я від А до Я усе розказав, і тоді якісь моменти, які можуть бути незрозумілими у цьому відео, будуть усі зрозумілими. В загальному стараюся все пояснювати максимально просто та зрозуміло, що навіть людина без досвіду може зрозуміти. Але все ж, якщо виникає ситуація, що щось незрозуміло, то, мабуть, варто оновити свою базу знань і трішечки ознайомитися з основами. Посилання на канал навчання залишу під цим відео, і також окремо наголошую на money ризик менеджменті. Це дуже-дуже важливий пункт. Ну і коли лише розпочинаєте свою торгівлю, то розпочинайте краще з демо-рахунку, аби зрозуміти, як усе працює, і в загальному себе комфортніше, впевненіше почуватись. Аналогічно рекомендую розпочати з першого повідомлення у нашому каналі. AUD CHF, 3 хвилинки натискаю купити і буду очікувати продовження росту ціни. Перейдемо до аналізу. В першу чергу ми звертаємо увагу на те, куди рухається в загальному ринок. Тут він рухається на підвищення, і це нам дає інформацію, що ми готові працювати лише на підвищення, лише за контекстом. Більш локально ми бачимо формування шортової структури, ось таким чином. Тобто формуються нижчі максимуми та нижчі мінімуми. Але так як контекст лонговий, то в подальшому я хотів би бачити пробиття також на підвищення. За структурою, ось тут наша структурна точка, так як вона зародила останній сформований мінімум. І коли ціна перетне ось цю структурну точку, у нас буде злом шортової структури, що буде вказувати про те, що нам ще цікавіше працювати на підвищення. Ось тут ми імпульсивно вибилися з цієї акумуляції, тобто ось тут якогось однозначного руху в нас не було, ми просто повільно-повільно зростали. Ось тут вже було повноцінне пробиття, і ми достатньо близько підійшли до структурної точки. Я хотів би бачити подальше пробиття вверх. Хоч і сформувалася ось ця велика корекційна свічка, ми моментально відкупилися і сформували ще одну повнотілу зелену. Давайте спостерігати за відпрацюванням. Точку входу я взяв далеко не з найкращих. В ідеалі, якщо заходити більш консервативно, було дочекатися фіксації ціни вище ось цього максимуму, тобто тілом свічки, аби ми зафіксувалися вище. І тоді вже заходити, очікуючи продовження росту, повноцінного пробиття. Але я очікую, що ми встигнемо пробитися за той час експірації, який я надав. Тож, 5 секундочок залишається і мене зрізає. Все ж я поспішив тут заходити і, мабуть, дочекаюся ще цієї свічки, і якщо ми закріпимося вище, буду заходити, очікуючи пробиття. Але приготую собі вже суму у $400, в два рази більшу, це у відповідності за money ризик менеджментом. І іде у нас пробиття, 2 хвилинки, натиснув купити, буду очікувати його продовження.
Трішечки не вистачило часу, але ідея була повністю коректною. Тож давайте спостерігати за відпрацюванням. Хвилинка 40 секунд залишається. Перший раз я трішечки поспішив заходити, а зараз вже зайшов по факту пробиття, тож мало би все бути супер. Дві секундочки, бачимо продовження росту і забирає тут впевнений плюсик. 344 долари чистими. Відповідно, з урахуванням мінусу 144 долари чистого профіту. Також могли звернути увагу, що час експірації я використовував вже 2 хвилинки, а не 3, так як дали ми достатньо імпульсивний ріст, і я очікую швидке продовження, після чого може бути певна корекція, і я не хотів би на неї натрапити. Тож даю менше часу експірації. І ще раз повторюю, аби не натрапити, не зловити мінус, так як я це зробив першою угодою, просто потрібно не спішити, не заходити без факту пробиття, а заходити вже по факту оновлення даного максимума. Коли бачимо, що свічка буде впевнено фіксуватися вище, тоді ми заходимо і очікуємо продовження росту. Це найнадійніший і найкращий варіант забирати плюси. AUD/CAD не дуже приємна дохідність, але давайте спробуємо відпрацювати. Дві хвилинки зайшов на підвищення. В першу чергу ми звертаємо увагу на що? На загальний рух ціни. В загальному агресивно ростемо, тож сильний тренд на підвищення. Тепер розглядаю більш локально. Бачимо, що ми агресивно росли, дали корекцію і сформували якусь мікроакумуляцію, з якої в нас є впевнений імпульс на підвищення і фіксація ціни вище попередньо сформованого максимума. Тож це демонструє нам силу покупців, і я очікую локально продовження росту ціни. Давайте спостерігати за відпрацюванням, ще хвилинка залишається. Хотілося б забирати другий плюсик. 3 секундочки, впевнене продовження росту є, і забирає другий плюсик. 130 доларів чистими через малу дохідність. Хто вже давно торгує, міг замітити, що в мене трохи відрізняється інтерфейс і добавлений інший функціонал. Мабуть, перше, що кидається, це те, що в мене зверху пишеться валютка і відсвічується відсоток дохідності, який міняється кольорами в залежності відповідно від дохідності. І є ще багато фішок, але про них вже розказую у інших відео, тому що ця модифікація більше зроблена для торгівлі на OTC ринку. Як бачите, ось тут також є фільтрація OTC, регулярні, і у мене тут показуються усі активи, які мені потрібно. Зараз я торгую на офіційних котируваннях, тож торгую без OTC. Також хороше пробиття було по USD CHF. У нас є сильний шортовий контекст, у нас була сформована ось ця лінія підтримки, від якої ціна давала реакцію двічі. Ось тут ми пробилися, бачимо впевнену червону свічку, яка тілом фіксується нижче попередньо сформованих мінімумів. Тож ось тут можна було також зайти на продовження падіння і забрати приємний плюс. Євро-долар може сформуватися цікава ситуація, тож готуюся заходити. Бачимо сильний рівень супротиву, від якої ціна тричі давала реакцію. Ну і дуже-дуже довгий період часу не могла пройти вище. Але ось тут все ж таки ми справилися, що демонструє силу покупців, і цікаво бачити продовження росту. Зараз у нас йде імпульсивна корекція, ми повертаємося до цієї зони супротиву з іншої сторони, і тепер ця зона супротиву виступає вже підтримкою і має підтримувати ціну. Тож все, що я хочу, це зловити кращі точки входу і очікую повноцінного тесту даної зони. GBP AUD формується ситуація, але тут трішечки погана дохідність, лише 61%, як бачите, світиться червоним. Але якщо дасть гарний вхід, то спробую відпрацювати.
GBP AUD, очікую закриття свічки, час експірації готую 2 хвилинки і буду заходити на продовження падіння. 3, 2, 1, натиснув продати і очікуємо подальший рух ціни. Мабуть, не найкращий зараз актив для торгівлі, так як були новини, дуже великі імпульси, але все ж хочу спробувати відпрацювати, бо бачу, наскільки агресивно ми продавлюємо ціну нижче. Формувалася зона підтримки в нас ось тут, від якої ціна давала реакцію на підвищення. Раз, два. Тут ми пробилися, закріпилися нижче. Прийшли на ретест, дали реакцію вниз, закріпилися нижче попередньо сформованого мінімума, і я хотів би бачити продовження падіння. Давайте дивитися. Хвилинка 12 секунд ще залишається. Ну і у випадку плюса заберу 338 доларів. 138 доларів чистими. 2 секундочки, ну таке, достатньо напряжне відпрацювання. Плюсик то я забираю, 122 долари чистими є, але хотілося б бачити якесь агресивніше продовження руху. І, до речі, євро-долар як ніби долітає потрішки до цієї зони ретесту, але я вже, мабуть, буду очікувати формування лонгової мікроструктури. Умовно можна позначити, що у нас структура виглядає ось таким чином. Ось це наш останній сформований мінімум, і я хотів би побачити закріплення ціни вище ось цієї структурної точки, так як вона зародила якраз ось цей мінімум. Тоді сформується злом і вже буде цікавіше працювати на підвищення. Тож євро-долар все ще буду спостерігати. А от ЧХ ще дуже агресивно росте. Якщо зараз закріпимося вище ось цього локального максимума, то зайшов би тут на продовження росту. Але все ж свічка вкатила, сформувала велику тінь, поки пропускаю. Але тим часом формується ситуація по євро-аут. Теж очікую закриття цієї свічі, аби ми тілом зафіксувалися нижче мінімумів і буду заходити на продовження падіння. Поки дуже-дуже сильно вкатуємо, що мені не імпонує. Да, бачимо, що ціна моментально відкупилася, наразі заходити спішити не буду. Дочекаюся все ж таки закріплення ціни нижче і тоді зайду на продовження падіння. І як бачимо, євро-аут поки що не спішить іти нижче. Наразі чогось дуже цікавого не бачу, але хотів би бачити пробиття на підвищення по AUD/USD і тоді його підхоплювати, очікуючи подальший ріст. Так як ми достатньо агресивно ростемо, а зараз вже достатньо тривалий час стоїмо в якійсь акумуляції в такому короткому низхідному русі. Тож очікую пробиття на підвищення і як мінімум ціль оновити ось цей максимум. Але й дохідність тут плачевна, 50% всього, трішки замало. Так, залишається буквально 10 хвилинок до першої торгової сесії, і давайте мінімально поділюся, як ми торгуємо в віп-каналі. Одразу хочу наголосити, що усі наші телеграм-канали є в безкоштовному доступі, ми нічого не продаємо, нічого нам платити не треба, ніде ми з вас кошти не беремо. Відповідно, торгівля відбувається у ось такому вигляді. Спочатку я пишу валютну пару, аби всі могли приготуватися і вже бути готовими заходити якомога швидше. Після чого я пишу напрямок та час експірації, тобто 3 хвилинки вверх. Виставляєте 3 хвилинки і натискаєте купити. Все дуже просто. Після цього я кидаю аналіз і відповідно відпрацювання угоди. Ось в такому форматі ми з вами торгуємо майже кожного дня і забираємо разом плюси.
В основному телеграм-каналі ми також сповіщаємо про трансляції. Вчора був виняток, зараз трішки прихворіли, тому трансляції не було, але фактично торгуємо майже кожного дня на прямих ефірах в YouTube. Тому рекомендую просто долучитися і спробувати поторгувати з нами на прямому ефірі. Але, звісно, якщо ви новачок, то спочатку варто ознайомитися з каналом навчання. Також щодо трансляцій на YouTube або ж торгівлі на ОТС, є ще інструкція, як правильно заходити, і вона є закріплена другим повідомленням в основному телеграм-каналі. Натискаєте детальніше і теж цим всім ознайомлюйтеся. Якщо ж хочете мати прям максимальну впевненість, то передивіться наші відео на YouTube, бо вже достатньо багато навчальних відео я зняв, буду ще продовжувати це робити. Є ті, де я торгую на офіційних котируваннях, як у цьому відео, а є ті, де я торгую на ОТС, або ж навіть запис того, як ми торгуємо з командою VIP, тому що на VIP ми також торгували ОТС ринок, і давайте покажу, запускаю зазвичай трансляцію. Ось останній раз трансляція тривала 73 хвилини, теж показую повністю екран, розбираємо угоди, шукаємо і відповідно забрали 11 плюсиків. Перед тим трансляція тривала 50 хвилин, забрали 9 плюсиків чи 10 плюсиків. Одним словом, разом з командою весь час торгуємо, відторговуємо також новини. Усіх будемо раді бачити. Надіюся, це відео було корисним. Ось таких 3 плюсика мені вдалося на ньому забрати. І що ж, буду неймовірно вдячний за ваш лайк, підписочку і дуже радий бачити фідбек у коментарях. Це прям дуже гріє, гріє душу. Усім профіту!